Так, ну що ж, починається наше катання. Спускаємося і їдемо на покатульки. Буде весело, запрошуємо вас. Так, піду дивитись, де наші. Вже мали йти в лижну кімнату. Так вже всі чекали і дочекалися. Так, сьогодні ми їдемо на вечірнє катання. Ось, а взагалі три дня поспіль буде денного катання. То покажу все. О! Як тут тепло! Ви вже перевдягаєтеся. Кума вже вийшла? Добре, тоді я теж вдягаюсь, виходжу. Всі вже вдягаються, взуваються. Йдемо на вулицю. Так, ми вже на вулиці, чекаємо таксі. Так, наші лижники вже <laughs> повзувались, повдягались. Ми відразу їдемо на таксі. Ми живемо неподалік першого підйомнику, але ну, воно так дешевше, коли ти не на своїх авто, тому що нам потрібно дві машини буде гнати. А так ми всі гуртом сіли в велике таксі. Таксі триста гривень коштує, везуть до підйомника, це недорого. Тому нам гарного катання, а вам гарного перегляду, і буде ще багато відео в горах. Краса Карпат і наш активний відпочинок. Так, приїхало наше таксі. Поберемо свої лижки і в таксі. Все, дякуємо. Приїхали ми до першого підйомника. Так, нас близенько таксі привезло аж на сходинки. І вже тут відразу підйомник. Так. Сьогодні ми, я вам казала, на вечірньому катанні. Ото трішки є людей. Сьогодні шістнадцяте березня. На вулиці плюс три, то не є добре, але на завтра вже великий мороз, мінус вісім. То, думаю, три дня поспіль будуть просто чудові. А сьогодні так, розминка в нас буде. Бачите, немає вже в горах снігу, але траси всі засніжені. Отакі малі лижники. Ну що ж, ми на гору. Піднімаємось ми, так наші їдуть за нами.
Очі нас не бачать,
Вже ці гарненькі смереки, ялинки.
Так, повітря гарне.
Да, повітря свіже.
В лісі вже немає снігу.
Ну, обіцяють сніг, можливо, ще побачимо ту казку.
Угу.
У вівторок обіцяють.
У березні, да?
Да, обіцяють сніг, мороз.
Казка у березні. Ну, траса, бач, гарно засніжена.
Ну так, вона ще буде лежати до квітня місяця.
Ну, сезон до п'ятнадцятого квітня, якщо не буде дуже, дуже тепло. Людей дуже мало. Так, да, майже нема, траси пусті.
Майже нема.
І це сьогодні вихідний день. Ну так, нам вдалого катання. О, там так заїдемо зараз.
Ми завтра купимо один день, буде коштувати дві дев'ятсот на людину.
Такий туман.
Не один день, три дня поспіль.
Ми вже так наверху. Так, наші лижники їдуть. А ви на, направо, наліво? Такий туман, гір не видно. Ну так сьогодні таку погоду і прогнозували. А завтра буде казка. Ну що ж, я доганяти кому? Прокатнемося. Так, що сказати по трасах? Так як перед цим п'ятнадцятого березня дуже йшов дощ, траси, звичайно, такі, бачите, дуже мокрий сніг. Не той кайф, щоб кататися, але так, перед такими трьома активними днями розім'ятись можна. Зараз будемо їхати на гору Довгу, все вище, подивимося, які траси там. Як бачите, вихідний такий, хто любить лижки, приїхав покататися. З завтрашнього дня починається низький сезон в Карпатах. Дуже падають вже ціни на скіпаси, тому завтра по цінах скажу більш детально. Так, бачите, який сніжок не дуже, але плюс в тому, що можна ось так все одно їхати, милуватись смереками і просто перезавантажуватись. Так, поїхала нас доганяти кому. Приїхали ми на п'яту трасу, будемо спускатися. Тут також туман великий, але ж таки, попри туман, ми все одно хочемо на гору Довгу. То і вас запрошуємо. Я за кумою. Такий струмочок гарний біжить.
Озеро
Угу. Так, ми піднімаємося на гору довгу. Небагато людей, але траси не те, що ми очікували. Ну нічого, дочекаємось мороз завтра.
Так. Після
Сьогодні вже на ніч мороз, то сподіваємось, що завтра будуть гарні відретращені траси. І не буде ось такої каші, як сьогодні. Ну, але таке.
Ой, а ось дивися як.
Ага. Як гарненько журчить водичка. Трішки людей є, але так небагато. Такий туман густий-густий. Ну, гору довгу. Зараз піднімемось, подивимось, можливо, там зверху вершини й будуть видно, а можливо і ні. Да. Ну нічого, дочекаємось, там на вівторок, на середу передають гарну погоду, мороз, сонце, то будуть неймовірні краєвиди.
Так це ж березень місяць, що ти хотіла? Це взагалі прекрасно, що ще можна кататися.
Ну, да, да, ні, не дай. Так, низький сезон з сімнадцятого березня.
О, дорогу. Я тобі скажу, ото по тій другій це ми ще нормально з'їхали.
Так, так, мені сімнадцята гірша, а ця, ну, що скажеш?
Порівняно з сімнадцять. Ого.
<laughs> Ні, наче нічого, нормально.
Скажу, що... Ні, ні, є теж нормальний розмір.
Нормально, тут нормально буде. Бачиш, як воно?
Вон ще відвід даже кусочок є, бачиш, смотри.
Так, так. Піднялися ми на гору довгу. Так, тут переробили вже панораму. Таку велику її зробили. Вигляд сьогодні. Просто туман. Так, кума мене чекає. Людей, бачите, трошечки є. Що, їдемо? Такі смереки тут гарні. Так, ну далі. Погнали катнем. Працює траса червона дванадцять А і синя дванадцять Б. Це по якій ми будемо спускатися. Так, їдемо як кума, і ми да, донизу той такий густий туман. Такий сніг не дуже, але нам, там, нам то з кумою не завадило. Потрошечку розминаємося. О, ось лижники летять, догнали нас. Саша, так нечесно. Бачила, кума?
Так, кум уже. Вони вже по всіх трасах ці хлопці матнули, поки ми на три гірки з'їздили. Ну такі, бачите, сніжок не дуже, але... О, кум привітався і пограв. Ну, буду наздоганяти їх. Такі, бачите, мокрий-мокрий. Але так. Так цього хотіли, то маємо, катаємось і радуємось. О, вони мене чекають. Ну що?
Все
Нормально? <laughs> Круто.
на одинадцять.
Давайте на одинадцяту.
За, за нами. Їде прямо, їде.
Дуже круто кататись на лижках компанії. Діти наші окремо, вони з батьками не хочуть, кажуть, ви черепахи. <laughs> Ну, а нам і так добре. Далі ми їдемо на одинадцяту Ф. Пробуємо, що там. Бачите, людей немає. Так, хлопці нас чекають. Кума вже моя поїхала. Ну, ось так. Траса одинадцята Ф. шістнадцята тридцять, закриваються вже траси. Так, переїхали ми на сьому трасу, це біля Редісона. Працюють зараз тільки другі траси. Таке, бачите, небо є затягнуте, геть все в тумані. То ми будемо рухатися через міст на другу трасу. Там мене вже чекає кума. Десь тут і дітки наші ще катаються, будуть спускатися. То всі через місток. То ми вже з кумою хочемо вишні, поїдемо на вишню. Покажу вам, що там на другій трасі, наскільки багато людей в цей час. Тож їдемо. Така, бачите, траса також мокра. Так, мої дівчатка тут. Ну що, лижниці, у вишню? <laughs> Хлопці погнали? Так, ось стільки людей на другому підйомничку. Зараз шістнадцять тридцять п'ять. Бачите, небагато. Так, закривалася вже ця синя траса, син ще встиг останній разок з'їхати, то так на прямих ногах пролітає через цей місточок, бо тут, якщо не на прямих, то вам прийдеться. О, <laughs> нічого собі! Ну як воно, мокре вже. Ходімте в вишню, дівчат запрошую, запрошую.
Бо такий дощ, ходімте. Костік, ти чекаєш тата?
А я бачу, як ти Віку обганяла. Кажу, я бачу, як ти Віку обганяла.
Ага, тут у нас так, співбесіда, хто як га-, це бесіда, хто як ганяв.
Я, я, я Аліну бачу, маму Костя не бачу.
Так, хлопці з дівчатами вже он ховають шубики, йдемте.
Да, ну саме. Я на підйомнику ходила.
Так, люди, хто на каву, хто на чай, а ми на вишню. Так, ми вже заховалися, так сидимо, вже нам вишеньку налили.
Але все одно, коли мороз, то Віка
Зараз будемо з кумою смакувати теж. Ну що, ми смакуємо вже вишеньку. Хотіла ще вам сказати по цінам. Сьогоднішній наш скіпас з трьох годин до дев'ятнадцяти тридцяти коштував сімсот гривень. Тому не так і дорого, а ще з завтрашнього дня низький сезон, то буде взагалі дешево коштувати. То ми смакуємо, так уже трошки промерзлися, розминули ніжки, завтра знову в гори. Катаємося. Таки ж після вишні ми поїхали ще катнути, я вам скажу, піднявся морозчик. Кращі такі траси стали, все так підмерзать почало. То ми ще так гарно до вечора катнули, зараз ще дев'ятнадцята нуль нуль. Їдемо вже, бо нас чекає таксі. То так, ви знаєте, таки погода змінюється. Морозчик піднімається. То завтра, я думаю, буде просто вогонь. Так сніг уже геть по-іншому рипить. Ну що ж, добігає завершення наше сьогоднішнє катання, дев'ятнадцята нуль нуль, навіть трішки більше. Ми так катнули, ніжки розім'яли, то зараз ще так підемо в баньку, тому що треба, як щоб крепатури у нас не було, попаримось, поплаваємо в басейні, а завтра з новими силами в гори. Тож до нових зустрічей, дякую, що були з нами на каналі.